Вітаємо вас, малята! Сьогодні дуже цікаве та незвичне заняття з математики.
Адже ви перетворитесь на пожежників. Будемо боротися з вогнем та рятувати життя.
Ви готові? Тоді починаємо. Зберемо наш пожежний інвентар. Слухайте уважно. Гостра, залізна, червона з дерев'яною ручкою. Що це? Так, сокира. Червоне, залізне, конусне. Це так, пожежне відерце. Електричний, маленький, світиться. Так це ж ліхтарик. Гнучкий, червоний, довгий. Це правильно, шланг. Металевий, циліндричний, з трубкою. Вогнегасник. Металева, червона, копає. Так це ж лопата. Молодці. Речі ми зібрали, а зараз потрібно одягатися. Кожна частина тіла пожежника повинна бути вкрита спеціальною теплозахисною тканиною. Отож, одягайтеся та називайте по черзі потрібні речі, але дивіться, нічого не переплутайте. Штани з верхнього першого ряду. З другого ряду що беремо? Куртку та чоботи. Молодці. З третього нижнього ряду що візьмемо? Гумові рукавиці та обов'язково шлем. Молодці! Ви готові. А зараз давайте перевіримо нашу пожежну машину. Усередині пожежної машини є дві ємності. Велика для води, а менша для піни. Коли вмикається маленький двигунчик, вода потрапляє у трубу і там же змішується з піною. Так і виникає рідка пожежна піна, яка швидко загашує вогонь. Але, здається, зараз бак для води майже пустий, нам потрібно його наповнити. Скільки бочок приготував пожежник? Отож, 1, 2, 3. Молодці, готово. А до нас, здається, вже хтось телефонує.
А чи пам'ятаєте ви, за яким номером телефонують пожежникам?
101 – це номер нашої пожежної частини.
Пожежники, допоможіть, будь ласка, врятуйте.
Діти, вам потрібно назвати свою адресу, щоб ми знали, куди їхати.
Місто Вінниця, вулиця Казкова, будинок 5.
Тепер ми знаємо, куди їхати.
Але давайте спочатку дамо діткам поради, як вони можуть вдома захиститися від пожежі. Запам'ятай,
Головна небезпека при пожежі не вогонь, а дим. Його стає так багато, що людям просто нічим дихати. Отже, як ми можемо захиститися від диму, якщо не встигли вибігти на вулицю? Уявіть, що дим – це злодій, який пробрався в будинок. І поки він там десь у коридорі, ми можемо встигнути щось зробити. Що нам придумати? Як не пустити його до своєї кімнати? Подумайте, зачинити двері.
саме це слід зробити. Так диму буде складніше потрапити у приміщення, але дим не зупиниться, він буде шукати щілини, щоб потрапити у кімнату. Погляньте на речі, які є у кімнаті, що ми можемо придумати? Як ми можемо закрити ці щілини? Здогадалися? Так, ми можемо закрити щілини тканиною. Так диму буде складніше.
Пожежники мають спеціальні захисні респіратори, щоб було легше дихати.
Що робити тим, в кого їх нема? А що ж можуть зробити діти, якщо в них є ось такі речі? Спробуйте придумати маску, яка полегшує дихання. Так, діти можуть взяти хустинку, змочити її водою і дихати через вологу тканину. А зараз, малята, подивіться на малюнки. Завод, багаття, свічка. Все це вогонь. Подивіться, куди йде дим від нього. Дим завжди підіймається догори. Отож,
Саме брудне повітря буде знаходитись зверху, а саме чисте так знизу біля підлоги. Отож, діткам слід знаходитись десь на підлозі.
Тепер діти точно зможуть нас дочекатися. Вирушаємо. Щось ми якось дуже повільно рухаємося. Може, можна якось прискоритися? Точно, ввімкнемо сирену. Так водії нас почують ще здалеку та швидко звільнять дорогу. Так, вулиця Казкова, будинок 5. Ось він. Швидше загаси пожежу. Другий поверх, ліве віконце. Ось так. Третій поверх, середнє вікно. Шукаємо. Супер. Перший поверх, праве вікно. Молодці. Другий поверх, середнє вікно. Чудово, спрацювали. Але, здається, вогонь вже перекинувся на дитячий майданчик. Як же ми його можемо загасити, якщо в нас немає води? Але є пожежний інвентар. Здогадалися? Ми візьмемо що? Подумайте. Звісно ж, лопату та закидаємо вогонь піском. Але ходімо скоріше до будинку. Ось і потрібна квартира. Але як же нам потрапити у кімнату? Так, ми візьмемо сокиру та порубаємо ці двері. Ось ми потрапили до квартири, але тут досі горить вогонь. Що ж робити? Ми візьмемо що? Так, вогнегасник та загасимо вогонь. Молодці пожежники, ви врятували дівчинку. А вона нам розповіла, де шукати її братика. Щоб знайти кімнату, де ховається хлопчик, потрібно пройти за таким маршрутом. Вогнегасник, сокира, ліхтарик. Отож, натисніть на паузу та спробуйте пройти за таким маршрутом, щоб потрапити у кімнату з хлопчиком. Перевіримо. Вогнегасник, сокира, ліхтарик. Вогнегасник, сокира, ліхтарик. Вогнегасник, сокира, ліхтарик. Ось так виглядає наш шлях. Ходімо скоріше.
Це було круто. Ви знайшли та врятували хлопчика. Ага, давайте з'ясуємо, що трапилось, чому виникла пожежа.
Матуся вийшла у крамничку, а я хотіла їй допомогти попрасувати сорочку. А братик почав мене дражнити та чіпляти. Ось так. Праска і загорілася. Це все він винен. Якби не він, все було б добре.
Ну що, пожежники, як ви вважаєте, хто винен? Діти порушили перше правило пожежної безпеки, увімкнули електроприлад без догляду дорослих. Цього взагалі не можна робити. Отож, давайте нагадаємо діткам інші правила пожежної безпеки. Яке правило тут зображене? Сірниками, запальничками та свічками грати не можна. А це що за правило? Дітям не можна вмикати газову плиту без нагляду дорослих. Що це за правило? Без нагляду дорослих дітям не можна користуватися петардами, феєрверками та бенгальськими вогнями.
Молодці, дітки! Ви сьогодні справжні герої!
Сміливі, кмітливі, розумні. Отож залишайтеся такими і дотримуйтеся правил пожежної безпеки.